восьме січня, ранок, Кривий Ріг. Влучання в торгівельний центр, а саме дитячий центр розваг. Кривий Ріг, центр міста. Позаду мене торгівельний центр, який вранці восьмого січня пошкодила одна з ворожих ракет. Як бачите, на другому поверсі понівечений дитячий розважальний центр, на першому – крамниці з одягом, побутовою технікою та продуктами харчування. Епіцентр ракетного удару в центрі Кривого Рогу прийшовся у трамвайну колію швидкісного трамваю в місті Кривий Ріг. Пошкоджено трамвайне полотно, паркани та земельну ділянку на території комунального підприємства. Ліквідація наслідків триває.
Один із ударів припав на місто Кривий Ріг. Біля торговельного центру «Ашан» було влучання, і в результаті чого чоловік отримав поранення п'ятдесят вісім років. Медики йому надали всю необхідну допомогу. Зараз він знаходиться вдома.
Проросійські Telegram-канали вже розганяють інформацію про те, що це насправді не Т Р Ц, а складські приміщення з іноземною військовою технікою. Але ми не бачимо на власні очі ані хаймарсів на батутах, ані злітних смуг для еф шістнадцять на парковці поруч. На місцях подій працюють рятувальники, поліція та вибухотехніки. Ліквідація наслідків прильотів триває. Центрально-міський район, приватний сектор. Позаду мене велетенська вирва завглибшки щонайменше метри чотири. Поруч звичайні будинки місцевих мешканців. Куди тут можна було цілити? Важко уявити, але у людей зруйновані хати. Головне, що обійшлося без жертв.
Це найголовніше. Брат в цей момент вийшов на, на перекур, жінка зайшла якраз в ванна, де повністю зламалась, поруч ванни була, а він вийшов ну, в кухню перекурити і побачив, як тільки рядышком кастрюля прилетіла і вікно вилетіло.
Позаду мене зруйнована хата, в яку вранці прилетіла ворожа ракета, ймовірніше за все балістика. Зараз на місці працюють експерти та поліцейські для того, щоб вилучити знайдені залишки вибухових пристроїв та двигун ракети. В результаті трагедії загинула жінка, яка в цей час перебувала в хаті. Її чоловік саме спустився до підвалу, аби увімкнути генератор, адже в селищі зникла електроенергія. І це чоловіка і врятувало. На місці працює поліція, працюють всі спецслужби. Ліквідація наслідків трагедії триває.
Під час цих обстрілів ще більше двадцяти будинків отримали пошкодження різного ступеню характеру.
Станом на цю мить відомо, що внаслідок масованого ракетного удару по Кривому Рогу постраждали четверо людей. У селищі поблизу міста одна жінка загинула. У місті вже почали роботу волонтерські та гуманітарні штаби для надання допомоги постраждалим внаслідок ракетних ударів. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко з місця прильоту спеціально для «На часі».